I know you've been.
Всім привіт! Мене звати Ві, і сьогодні ми зібрались на моєму YouTube-каналі, щоб протестувати нову колекцію від Patricia Ledo, яка називається «Королева». Це не усі продукти, в мене є уся лінійка, але не в усіх відтінках. Тож залишайся зі мною, будемо з вами робити макіяж. Перше, з чого почну свій макіяж, це зі зволоження губ. Це взагалі-то не олія. Написано, що це блиск, але я хочу зволожити нею губи, щоб потім наносити помаду, бо в цій колекції є ще і помада. До речі, дуже красивому відтінку в мене. Аплікатор тут досить зручний, він не супер маленький, він такий як пелюсточок, ось, і ним дуже легко буде наносити блиск. Це звичайний блиск і, до речі, по відчуттям я би сказала, що це не блиск, а все ж таки олія. Там ще в Patricia Ledo були такі маленькі олійки, ось ця така ж сама по відчуттях і по нанесенню дуже схожа. І, в принципі, має дуже красивий блиск. Як звичайний блиск, мені подобається, але якщо у вас вже є прозорий блиск, то не купуйте. Тепер я вже буду переходити до тонального засобу. В мене у 02 відтінку. Вони, в принципі, там ніби два відтінки, один більш рожевий уходить, цей більш такий бежевий, нейтральний відтінок. Тут є ось така кнопочка, і всередині відкручується і піпеточка. Ось такий формат незвичайний, але я бачу, що сама тональна основа, вона така досить густенька, і я не розумію, на що це ось ця штука, тому що воно просто не видавлюється, а на обличчя просто ось так піпеткою возити не дуже гігієнічно. Наношу на обличчя, як бачите, нічого звідти не видавлюється, тому що саму консистенцію треба було зробити більш такою рідкою, щоб вона була як водичка, і тоді воно все добре наносилось. А ось так я не хочу возюкати по обличчю, бо це не гігієнічно. От. Тож не знаю, мені здається, що був би кращим дозатор, який класичний, звичайний, нажимаєш і видавлюється звідти тональний засіб. Це мені не зрозуміло, але все ж таки давайте спробуємо, як буде виглядати тон на обличчі. Тушувати тональний засіб буду спонжиком, думаю, і пензликом також буде добре тушуватись, хто полюбляє більш щільне покриття, але по відтінку мені тон підійшов, мені він подобається, але ще раз повторюсь, цей формат мені взагалі не зрозумілий, тому що тональний засіб дуже густий, а піпетка ця, воно просто нічого не набирається. Треба було зробити більш рідку консистенцію. Але я не думаю, що тон буде поганий, бо мені вже подобається, як він тушується, як він лягає, і в нього, знаєте, такий фініш більш до натурального, мені це подобається, не полюбляю суперматові тональні крема.
І, в принципі, в нього середня щільність перекриття, тобто якісь там недоліки він перекриє, але не суперсильні. Я вже розтушувала тон, мені дуже подобається, як він ліг на шкіру, мені дуже подобається відтінок, фініш, перекриття. Я прям раджу спробувати, але майте на увазі, якщо ви не хочете ось такі проблеми з цим дозатором, то краще оберіть якийсь інший. Але сам засіб дуже класний, мені прям дійсно подобається. Далі будемо наносити із вами консилер. В мене у 02 відтінку, це консилер у стіку. Він має добре маскувати, перекривати, тому що в нього така щільна має бути текстура, бо зазвичай ось такі воскові консилери, вони мають добре перекривати. Я наношу і ще хотіла сказати, що тут є пензлик, зараз спробуємо ним розтушувати, як воно буде тушуватись. Відтінок дуже класний, він світлий. По відтінках мені прям дуже подобаються поки що усі засоби. Наношу на центр обличчя, висвітлюю, ось тут трохи, ось так нанесу консилер. І в мене тут, до речі, є такі дрібні прищики, і зараз в тушовці подивлюсь, як він замаскує. І ще ось тут трохи. Тепер тушую пензликом, який з іншої сторони продукту. І знаєте, що я хочу сказати? Щось він жахливо тушує і взагалі якимось полосками, плямами. Мені не подобається. Зараз, можливо, це консилер такий, можливо, це в ньому справа, але зараз візьму спонжик і розтушую. Але спонжиком тушується все добре. Я не знаю, на що взагалі <laughs> робити ось такі штуки, пензлики, класти в тіні якісь дешеві аплікатори, або в румяна, або в пудру класти оці непотрібні пуховочки, якими ніхто не користується. Тим паче з такого, не знаю, неякісного матеріалу, воно як якийсь поролон нібито, але тут ворсинки є. Коротше, я не розумію. Або зробіть продукт на 50-70 гривень дорожчий і зробіть нормальний пензлик, або взагалі нічого не кладіть і просто зробіть класний консилер без ось цього. Консилер круто тушується спонжиком, він класно, тоненько лягає, має класні криючі здібності, перекриває навіть усі прищики, недоліки, синці круто перекрив. І знаєте, я його навіть не відчуваю і не бачу ні під очима, ні де на обличчі. Мені прям продукт дуже сподобався, але пензлик я точно не буду цей використовувати. Далі я скористаюсь своїм бронзером, тому що його немає в мене від Patricia Ledo ніякого. Я, на жаль, не купувала ніякі контуруючі засоби з попередніх колекцій, ні рум'яна, ні бронзери, нічого. І зроблю собі швиденько бронзер, таку корекцію обличчя, і далі вже буду переходити до рум'яна Patricia Ledo у стійку. Так, нанесу на нос, от сюди. До речі, ось цей від бренду Sheglam у відтінку Golden Sun, дуже класний, прям має ідеальний правильний відтінок бронзеру, який він має бути. І тушується він легко, і пензликом я його тушую, і спонжиком. Мені прям дуже подобається, він втушовується в шкіру, виглядає натурально. Влітку взагалі, мені здається, буде супер. Але я думаю, що до літа він не доживе в мене. Бо я використовую бронзери і зимою, і весною, і восени, і влітку, тому що це мій найулюбленіший продукт, і без нього я не уявляю взагалі свого макіяжу. Хоча раніше, щоб я там нанесла собі щось таке руде, тільки холодний контуринг, холодні рум'яна, ні, точніше рум'яна я взагалі не використовувала, холодні хайлайтери і так далі. Але зараз я взагалі холодне не люблю, зараз наношу тільки теплі, теплі продукти. Тепер я вже переходжу до рум'янцю. Це також у стіку продукт з таким же пензликом, як і консилер, але я тепер знаю, що я не буду <laughs> використовувати цей пензлик. Це в мене 02 відтінок Peach, вони такі персикові. Я, як казала, дуже полюбляю теплі відтінки. Саме ось такі персикові – це мої найулюбленіші. Дуже рідко використовую якісь рожеві. Мені здається, вони мені просто не личать. І наношу на щічки, на повіки, трохи зараз на лоб додам. Ось, відтінок дійсно красивий, і мені здається, що ці рум'яна також будуть добре тушуватись, як і консилер, бо текстура в них майже однакова. І тепер беру вологий спонжик і розтушовую. Спонжиком одразу добре тушується продукт, тушується текстура, і воно так прям лягає в обличчя, я не знаю, як це правильно сказати, але виглядає, ніби це натуральний рум'янець, такий свіженький, мені подобається. Далі буду використовувати пудру для обличчя, в мене у 02 відтінку. Хочу відмітити дуже красивий дизайн, такий чорно-білий. І далі будуть продукти, це туш та помада, які мене дуже вразили своєю якістю. Я ніби тримала в руках якусь дорогу косметику, якийсь люкс прям. От. І тут всередині є дзеркальце, це дуже зручно. І також тут всередині білий колір змішується з таким темно-бежевим і отримується такий типу нормальний бежевий. Всередині тут також є пуховочка, але я таке не полюбляю. Не кладіть, будь ласка, в палетки якісь дешеві пуховочки. Мені це не подобається. Напиши в коментарях, подобається чи таке тобі і чи користуєшся ти такими штуками. От, а я візьму пензлик і наберу продукт і буду вже переносити на обличчя. Так. Там в мене дзеркальце було заклеєне, я ще його не встигла відклеїти, тож візьму своє дзеркальце і нанесу.
Пудра, в принципі, непогана, вона одразу матує, і мені навіть подобається, що вона ось тут прям маскує текстуру шкіри. Це дуже круто. Я полюбляю таку пудру, не знаю, як вона буде матувати протягом дня, як вона буде носитись, але сподіваюсь, добре. Але по першому нанесенню мені пудра дуже подобається. Я думала, вона буде дуже темна, тому що там ось ці такі прям темні квадратики. <laughs> Ось. Але ні, вона по кольору мені підійшла. Пудра мені дійсно дуже сподобалась. Також є в мене ще ось такий сухий хайлайтер, також у другому відтінку, також всередині така шахматна дощечка, і там змішаний такий золотий з рожевим хайлайтер. Також нам сюди поклали ось такий непотрібний пензлик, яким я ніколи не буду користуватись, але я візьму свій і нанесу цей хайлайтер. Мені подобається, як виглядає сам хайлайтер, він красиво виблискує, і мені здається, це такий більш прохолодний відтінок буде на обличчі, але давайте спробуємо, як воно буде виглядати. Також там наклеєна плівочка така матова, тож я скористаюсь своїм дзеркальцем. Там також є дзеркальце, я потім відклею, буде зручніше. І наношу. Так, дуже красиво сяє, одразу поліровується в шкіру і має холодний відтінок. На жаль, не люблю холодні відтінки, але, в принципі, виглядає непогано. Я зараз ще нашарую. Ось, хочу подивитись, як він буде сяяти більш яскраво, але для денного макіяжу дуже красиво виглядає і сяє. Ось я нашаровую, і вже хайлайтер стає більш яскравим, типу можна зробити на якийсь вечірній макіяж. Мені, в принципі, загалом і хайлайтер, і пудра, і тональний крем, і для губ також блиск, поки що все подобається, і рум'яна, і що ми ще там наносили? І консилер. Ось, але не подобаються ось ці пензлики, там якісь аплікатори, пуховочки, які кладуть. Я ними не користуюсь, але дякую за бонус. Також мені подобається, що хайлайтер не підкреслює текстуру шкіри, якісь там зморшечки, і дуже красиво виглядає. Я не скажу, що він виглядає якось там супердорого, але він виглядає нормально за свою бюджетну ціну, непогано. Також хочу ще хайлайтер набрати на пальчик і нанести на повіку, щоб, я не знаю, в мене просто тіней немає з нової колекції, я не знаю, чи є там вони чи ні, але в мене особисто нема. Просто нанесу на повіку, щоб воно щось виблискувало. Далі вже переходжу до підводок для очей. Вони представлені у чорному кольорі та у білому. В мене було багато білих підводок, але ні одна не була Яка б мені сподобалась. Я її спробувала на руці. На руці вона виглядає дуже непогано. Хочу спробувати і на очах. Ну і чорна, звичайно, чорна, але що мені ще сподобалось у цих підводках, так це те, що вони мають дуже тоненькі накінечники, якими реально можна зробити тоненьку стрілочку, і в ніяких підводках я такого не бачила. Підводок в мене також було багато. Навіть підводки з накінечником пензлика, вони мають таку більш товстий накінечник. А ось тут вони такі прям тоненькі-тоненькі, не знаю, як якась ручечка тоненька. І давайте спробуємо якісь стрілочки гарні зробити цими двома підводками. Ввожу направляючу і дійсно прям так чик, рівнесенька, тонесенька стрілочка. Я, звісно, не дуже малюю стрілки, коли розмовляю. І зазвичай, коли я собі роблю макіяж стрілки, я ось так тримаю дзеркальце, тому мені важкувато так їх малювати, але все ж таки підводка мені подобається. Ось такі стрілочки вийшли, навіть внутрішній куточок, в принципі, промалювала дуже класно, тоненько, можна регулювати стрілочку, зробити більш тоненьку, більш товстеньку, але так як в мене було дзеркало далеко, я не змогла <laughs> зробити собі тоненьку стрілочку, бо я не бачила, що я намалювала, а потім вже виправляла, щоб вони були плюс-мінус однакові. Ось, і тепер я візьму білу підводку. Зараз на руці вона класно малює, прям так яскраво і яскравий білий. Не знаю, куди її сюди всунути, але не знаю, зараз щось будемо робити. Може, ось тут якусь лінію зробити, не знаю. Але вона яскрава і лягає дуже круто, і не тріскається. Ось такі прикольні в мене вийшли стрілки, і мені, в принципі, сподобались, дуже сподобались ці підводки. Біла особливо, тому що це моя найкраща біла підводка. Також воно трохи підсохло, нічого не потріскалось. І також, якщо терти ось так, то воно взагалі не стирається. Тут трохи стерлось, тому що я наносила на міцелярну воду, бо я сьогодні їх наносила на ручку. Ось. Коротше, вони не стираються ні водою, нічим, тільки міцелярною водою. Тепер я буду використовувати туш. Хочу відзначити, що туш дуже важка, вона ніби металева, це не пластик, дуже якісне пакування. Мені здається, що в руках я тримаю люксову туш якусь, і мені взагалі ще більше здається, що ця туш навіть краще виглядає, аніж люксова туш. І всередині в неї Силіконовий аплікатор. Такі аплікатори я не полюбляю, мені вони зазвичай колять око, але я знаю, що багато дівчат полюбляє такі аплікатори. Це по типу туші від Eveline або Glambee. Багато позитивних відгуків. Кому подобається ось така туш від Patricia Ledo в дуже якісному пакуванні, нею приємно буде користуватись. І на війках, в принципі, я думаю, що ефект буде такий же самий, як і від тих тушей. Фарбую вії туш'ю, хочу відзначити, що саме ця щіточка чомусь мені не колить в око, тому що усі такі щіточки мені кололи. І, в принципі, мені туш ця подобається, вона добре розділяє війки і густо їх профарбовує, робить їх такими чорними, насиченими. Мені подобається ця туш, і також вона дуже кльово нашаровується. Туш мені однозначно сподобалась і раджу її до покупки. Взагалі мені ця колекція, в принципі, уся дуже сподобалась. Не сподобались тільки ось ці аплікатори, там пензлики, які там пододавали, але якість самої косметики дуже непогана і виглядає дуже класно. Від цих підводок я взагалі в захваті, рум'яна класні, мають класний відтінок, хайлайтер також, що там ми ще наносили, пудра також непогана, туш взагалі класна, мені подобається і пакування, як вона виглядає, колір такий насичений, вона навіть вії подовжує. В мене такі більш вони коротенькі, а зараз в мене вони прям такі довгі. Тепер я вже переходжу до губ. Я стерла блиск, який наносила, щоб губи були зволоженими. Це помада у 04 відтінку. Вона в дуже красивому такому бордовому кольорі. Також, що мене здивувало, що тут дійсно пакування ніби у люксової помади, що тут вона йде на такому магнітику, бо зазвичай бюджетні якісь помади, вони защолкуються просто, бо надягається ковпачок. Ось, а таке я бачила тільки в люксових помадах, тож це дуже класно і дуже приємно також нею користуватись. Давайте наносити її на губи. Колір виглядає у стіку дуже красиво. І наношу. Вау! І на губах він виглядає дуже красиво. Такий правильний червоний колір. І він такий трохи бордовий, такий темний, червоний, приємний відтінок. І також помада приємно наноситься, приємна текстура. Давайте я вже губи домалюю, щоб вони в мене були не криві, і повернусь до вас. І ось так симпатично колір виглядає на губах. Мені прям сподобалась уся колекція. Обов'язково напиши в коментарях, що б ти хотіла собі придбати з нової колекції Patricia Ledo Королева. Я особисто від себе раджу купити все, бо дійсно всі продукти заслуговують на увагу. І мені вони дійсно дуже сподобались. Тон не окислився, рум'яна лягають красиво, хайлайтер блищить красиво, натурально, підводки взагалі круті, туш також класна, подовшує, робить вії екстра чорними. Мені уся колекція прийшлася до вподоби.
Обов'язково залишай свою вподобайку, підписуйся на мене, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.